Прем'єра почалася. Давайте я вам розкажу, чому прем'єра була пізніше, ніж я її заплановував. Перше, це просто те, що я не можу зняти нормально кадр. То до мене хтось йде в кімнату. То просто по приколу я вибиваю, не знаю, чи навіть так собі. То мені хтось печеньку пропонує, коротше, все, щоб зіпсувати мені. Я не знаю, чи взагалі мене буде чути. Тому якщо мене чути, то, будь ласка, ви таке. І напишіть, чи мене чути, чи не чути, а то зараз буде мені Саша містер Анту співати. Чому так довго не було? Прем'єра, що він таке сказав, що я її готовлю, я її тільки почав знімати. Я десь вже що то йшло. От такої зараз показується мій газ. З такої я тепер, напевно, вже і знімаю це відео. Тобто що то і... Тобто 109 спроб в мене було. Тобто ви самі уявляєте, я просто впав. Я. Ну, ладно, я так просто все. Я знаю, там і так. А то я в воду падаю, мені так просто незручно туди, то туди, то сюди їхати. І розумієте, я заїхав в саму велику дупу світа. Дупу світа помилки. Я по приколу не можу центр знайти. А мені зараз треба центр, бо я хочу в центр міста попасти. А я не в центр міста, а в дупу попадаю. Хто там такий дирявий? Я вже 2 хвилини. Слава Богу, що я в кімнаті, і нічого нема біля мене, ніякої людини, ну, качку я включив режим не турбувати, щоб до мене Тимофійського знову. Добре, ніхто до мене не дзвонить. Побігли! Я А на пляж відпочивати. А я поверну на павербанк. Що буде, якщо я на павербанк поверну? Ну, асоціація, що я скоро в Майнкрафт буду грати. Я грав в Майнкрафт, знаєш, що транспорт. Ой, я швидкість досягнув таку, що аж хочу тепер вбитись в цю швидкість. Давайте, обертай! Та дуже буде, це поворот різкий. Добре, а якщо віддалити. А, блін, я не можу. Не падайте. Зорі палами розсипаються, розсипаються. Я хочу тупо взяти якийсь автобус. Або хоча б вертольот. Мені дуже подобається, коли це вертольот останні дні. Не знаю, для чого мені цей вертольот. Не подобається останні дні. Ну що я зроблю, що мені подобається останні дні ось цей от вертольот. Що ж, помчали. До речі, прем'єра буде йти 10 хвилин. Тому, якщо щось, не кажіть, чому прем'єра так закінчилась швидко. Якщо ви прийшли десь на цій, то ви можете 6 хвилин посидіти на моєму стрімі. Ті, хто ось тут буде просто панікувати. Сідаємо. Гелікоптер! Мені страшно тебе бачити. Ні, ні, мене паливо закінчується! Мене паливо закінчилось! Керуємо! Фух. Фух, вилізай Ой. Все, я врізався, я падаю. А скільки що там палива бачу? 5% палива. Да літати! Побігли! Побігли! Так. Я. Стоп, це острів Епштейна? Ні. Точно не його острів. Тут же був млин, село Молодь. О, вже ранок наступив! Добрий вечір! Можемо злітати прямо на цьому місці.
Вниз. А друзі, якби ви бачили такого падаючого літака, який тупо так. Це вертольот, то вибачте за помилку. Повернусь, коли знайду інший кінець міста. О, за сніга попаду в цю в'язницю. Не знаю, як попасти в цю заборонену зону. Ну, в принципі, зайдемо. О, ні, знову в школу. Тільки ранок. І знову в школу. Вибачте, що я вам тут залишаю. Мені потрібно в кабінет малювання. Що вчителю будемо робити? Малювати. Добре. Малював стирати. Так, та стирайте. Все знов. Так, перерва. Біжимо до іншого класу, то перерва маленька. Господи, інформатика. Інформатика, мій улюблений урок. Все. Ой, а, точно тут моє місце. Ще треба йти, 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 йти до іншого класу. А тут перерва, блін, мені задумали такі маленькі перерви. Потрібно підніматись через студію Холден, щоб знайти вихід. Вихід з цього класу. А ні, я вирішив ще 12 хвилин продовжити ефір. Ні, нехай буде 10. Ну, коротше, подивиться, може бути рівно 11. О. Так, вийди, вийди, господарю. Вийди, вийди, господарю, подивися на куферу, замочки, Господи, а що тут ще є? Це ж моя майбутня школа, тут маю ще подивитись. Що тут ще є? Ага, урок фізкультури тут буде. Наступна частина про це буде. О, футбол! А що, кого будемо грати? Це для фізкультури. Так це ж не школа. А, блін, точно. Ще не мала Україна. Так ми всі українці даєте. Ну, а якщо що ми найнижчі? Нижче то бачите футболістів немає. 100 тисяч гривень. А ось це склад, а ви тут всі, я йду звідси. Чому переманилися до клієнтів? Та нехай йде, нам все рівно. Чуєте, мені не все рівно, який комфорт. Це відео закінчується. Я хочу вам сказати. Дякую за перегляд цього відео. Дякую те, що писали мені коментарі. Дякую за ці всі 3 хвилини. До побачення.